Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача номер шістдесят дев'ять. Її створив видатний шахіст і шаховий композитор Ріхард Реті. Хід білих, білі мають виграти. Розв'яжіть. По матеріалу виграють білі, в них тура і слон. Але в чорних є дуже небезпечний прохідний пішак, і здається, що білі будуть змушені віддати туру за цього пішака і буде нічия. Наприклад, білі підводять свого короля ближче, бе два, тура відступила, ферзь, потрібно його бити, король побив і нічия. Давайте біла тура відійде подалі від короля, щоб шахувати чи зв'язувати. бе два, пішак де ферзі, зв'язали його. Якщо король а один, це помилка, виграють білі. Слон е три, бе один ферзь, але слон де чотири шах. Чорні мають закритися ферзем, слон бе два і білі тут виграють. Звичайно, не тура бе два, буде пат. Але чорні не грають тут король а один. Правильно грати король а три чи король бе три, і чорні роблять нічию. Як білі тут мають виграти? Правильний хід тура це три, тільки на це три. бе два, чорні йдуть в ферзі. Хто ще не розв'язав задачу, подумайте. За білих виграє хід слон це один. Досить неочікуваний хід. Якщо чорні ставлять ферзя, тура а три мат. Що робити чорним? Чорні можуть поставити коня, щоб захищати поле а три, але просто тура відступає і в білих виграшна позиція, в білих на туру більше. Які ще тут є ходи в чорних? Може король десь походити, але білим достатньо побити цього пішака, тура відступила і білі виграють, ставлять мат турою. Давайте на початок, як все це трапилося. Тура це три, бе два, слон це один, дуже гарний хід, бе один ферзь, тура а три. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!